У нас утворилася петля. Набираємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3. 3 стовпчики з одним накидом. Повинні пров'язати ще 21 стовпчик з одним накидом. Пров'язала 24 стовпчики з одним накидом, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, з якого ми пров'язували 3 повітряні петлі, і сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Дві повітряні петлі. 1, 2, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, з якого ми пров'язували 3 повітряні петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Дві повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язала дві повітряні петлі, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. В цей останній стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, дві повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, дві повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Ось тут, у тих два стовпчики з накидом, ми пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця, на гачкові дві петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові три петлі пров'язуємо через цих три петлі. Дві повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця.
На гачку 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. Ми пров'язали 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. Дві повітряні петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок. Пров'язуємо дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок, ось тут вершинка, пропускаємо, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через цих 3 петлі. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі, накид, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 4 петлі пров'язуємо спільну вершинку. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо останній рядочок. Накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Витягуємо гачок з петлі, повертаємо наш виріб на виворотну сторону, вводимо гачок сюди під низ, під першу петлю, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!